У Києві попрощалися із фронтменом групи Green Grey Андрієм Яценком, більше відомим як Дизель. Дизелю було 55, він помер від серцевого нападу, спричиненого хронічною хворобою серця, про яку не знали навіть найближчі. Грін Грей вперто співав російською, навіть коли сусідня країна вторглася в Україну, але після початку повномасштабної війни музиканти переклали всі свої пісні українською та навіть планували всеукраїнський тур.
Хол будинку кіно, 9 ранку. Тут ще не дуже багато народу. З колонок лунають всім знайомі акорди. А замість звичного портрету – плакати з написом «Побачимось, бразенька».
Зараз мені важко щось там формулювати високолобо щось. Кайфовий чувак був.
Одним з перших прощатися з Дизелем іде музичний продюсер та радіоведучий Сергій Кузін. Каже, заочно вони були знайомі 30 років.
Вперше я почув пісні Грін Грея у 96-му, коли я ще працював у Мінську. Під дощем, Мазафака. І вперше поставили квартир на станції, на якій працював.
Вони прийшли просто знайомитися в студію, і в них не було ще кліпа, ми ж тільки кліпи показували. Але ми вирішили, що вони розкажуть якусь новину. Я кажу, ну, люди не знають про вас, музику, все ж таки розповідати про музику словами.
Ведуча легендарної території Анжеліка Рудницька розказує про знайомство з Дизелем у 95-му. Ці скромні хлопці за лічені місяці стали суперзірками, а їхні пісні співала вся країна.
Коли ми тільки там початковий гурт, ми тільки вперше приїхали на Таври, а вони вже там виступали, типа, за столом на фуршеті, він сказав: "Ну, ребята, welcome". І я розумію, що, знаєш, це його, знаєш, ота от корона, котра була як у кожного творчика, вона і робила із нього людину фейерверк.
Це був перша суперзірка, з якою взагалі я опинилася на одній сцені, і він дуже добрий був до мене. Я його називала дядя Дізель, тому що він, ну, мені здавався величезним, таким і масштабним.
У них було гасло «Нова молодь нової Європи».
Рудницька розказує, саме з Дизелем вона мала безліч ідеологічних суперечок. Грін Грей довго співали російською і доводили, що вчиняють так, бо того вимагає аудиторія.
Я впевнена, що якби вони українською мовою співали, то вони б були номером один дуже-дуже-дуже багато років.
Російська мова, тобто вони для певної тусовки були дуже популярними, але інша частина просто ще з 90-х їх відрізала як те, що ну, неправильне.
Коли він побачив ці жахи і сам побудував з військовими, він і чергувати ходив, дрони збивати, то в нього, як і тоді, непереборна сила, що я так співаю, то і зараз він, я каже, я все перероблю і буду співати всі пісні на українській.
І навіть птах у небі заспіватиме. Горить Москва, а я, напевне, саме цього чекав, мабуть, все своє життя.
Великий тур Green Grey з новою повністю україномовною програмою мав розпочатися за тиждень.
Ніхто не був в курсі, що він має хронічне захворювання. Це стало величезною новиною, несподіваною і великим шоком.
Він це свідомо приховував чи...
Він, в принципі, дуже так зневажливо ставився до лікування і тому подібної штуки. Його улюбленими ліками був активоване вугілля. Відповідно, ну, таким він був.
Як виступати тепер без Дизеля в групі не уявляють. Але перший київський концерт туру точно відбудеться. Він стане концертом пам'яті Дизеля. Нелі Ковальська, Володимир Парахонський, TSN 1+1.